Мир вам, браття і сестри. Я у цьому приміщенні у цій якості перший раз. Раніше я тут плитку замовляв там на табір і так далі. А тепер тут церква Божа. І це, я вам так скажу, <clears throat> мені особисто, я вражений тим, що в нас промислові магазини, продуктові перетворюються в церкви. А піонерські табори перетворюються в християнські табори. І мені особисто це вселяє надію, що в Україні є майбутнє. Якщо я не скажу джерело походження інформації, але <clears throat> такі чутки є, що в деяких частинах цього світу цей процес зворотній. Коли у церквах магазини утворюються і інші там речі, то це, напевно, безнадія. Тепер я тут перед вами стою, щоб в Україні цей процес не був зворотній, а щоб він поглиблювався і продовжувався, щоб церкви множилися, щоб у нас було майбутнє. Навіть при всіх цих негараздах, які у нас є, на цьому екрані ми бачили, це руйнація. Але все-таки, якщо церкви будуть множитися, то це означає, що наступить відродження і відбудова. І сьогодні моя тема, ну, скажімо так, вона дещо заявлена, але це, напевно, добре. Ми на прикладі апостола Павла аналізу чи дослідженню коротесеньку, так мені принаймні видається, ви маєте бути налаштовані на півгодини часу. Так що, як собі хочете, я мушу вам це все розказувати. Півгодини. Ми зробимо після того висновки і помолимося Богу. Якщо хтось захоче, щоб за нього помолилися Богу, то ви піднімете руку, і ми помолимося Богу. Це я так анонсую, що приблизно цих, ну, вже, напевно, 25 хвилин часу наперед має бути. Ми маємо зглянути з вами на 13 розділ Дії святих апостолів. Ну, там написано, як апостол, спочатку Савл, напевно, як він перетворився на апостола Павла, чи трансформувався, як там сказати правильно. Ну, має бути той текст, що така церква була в Антіохії Сирійській. До речі, це місто є по сьогоднішній день. Є Сірія і є там Антіохія. Це те місто, де виникла перша церква з неєвреїв.
І якщо ви думаєте, що це сприйнялося всіма дуже, слава тобі, Господи, що язичники віруючими стали, я так трошки кажу українською мовою, то це було далеко не так. Ось, тому що до того часу вважалося, що спадкоємцями Царства Божого і віруючими людьми, які визнають Ісуса Христа своїм Спасителем, можуть бути тільки євреї. І от в Антіохії виникла церква з язичників, ну, назвемо їх греками. І там, до речі, до цього часу віруючі люди називалися учнями. А з Антіохії оці називалися, як стали називатися? Християни. Аж по сьогоднішній день маємо цю назву. <laughs> Ну, добре. Значить, я тоді вам коротку суть розказую. Це Дії святих апостолів, 13 розділ з 1 по 3 вірші. Там написано, що в цій церкві були пророки і старші брати, і там їх поіменно називається, починається Варнава, закінчується Савл. І от коли вони молилися Богу, служили, і, значить, Дух Святий сказав: «Відділіть мені Варнаву і Савла на діло, на яке я їх посилаю». Ось, ну і церква Господня, це ж, скажімо так, це не були останні люди в церкві, це були керівники церкви. Ну, по-нашому скажемо, пасторі, пресвітера, ну, диякона, якщо по-нашому казати, ну, я думаю, щось трошки вище. Це люди, які вчили цих людей, оці старші брати. Ну, беремо зараз двох, Варнаву і Савла. Вони вже рік перед цим цю церкву будували, дбали, навчали і так далі. Це були пастори, відповідальні за цю церкву. І от під час... Ще один вірш, мусите третій показати. Церква Господня, значить, суть яка? Відповідальні брати, які мають роботу, які рік вже вчили, якісь мають, як це правильно сказати, відповідальність, якийсь успіх. І от їм таке пророцтво: покидайте цю церкву і йдіть, в мене для них якась інша робота є. І таким чином, коли послухали голосу Божого, церква Господня їх благословила, і вони пішли і таких зробили три місіонерських подорожі. Я зараз швиденько про них пробіжуся. Перша подорож була по теперішній Турції, те, що називаємо Мала. Ну, вам там видніше, я у таких обладунках перший раз, то я, можливо, я і руками махаю, тут трохи цей стакан ми відсунемо, бо я, буває, емоції свої не дуже сильно можу стримати. Ну, не контролюю себе, бо ви ж народ серйозний. І я трохи, можливо, і, як це сказати, переймаюся чи переживаю, Бог святий знає. <clears throat> Значить, дивіться.
Оцей самий Савл і Варнава прихопили з собою Марка, племінника Варнаві, і пішли виконувати волю Божу. Покинули церкву і пішли проповідувати. Першу подорож вони учинили по так званих галатійських містах. Правда, на півдороги Марко відстав. Чому він відстав? Це ви на ваших розборах слова маєте поміркувати. Но до того, як Марко відстав, тільки про одне покаяння написано. Якоїсь роботи такої, до чого люди звикли, що як я буду проповідувати, підніму руки, то всі покаються, чудеса, знамення Господні і так далі. Такого не було. Одна із варіантів, що Марко, як молодший чоловік, подивився безуспішність їхньої перспективи і їхньої роботи, і він пішов додому, так по-нашому скажемо. Один із варіантів, я цього не стверджую. Ось, але далі Варнава і Савл, вже далі він називається Павло, якого ми тепер знаємо. Вони відкривали церкви. Ну, написано про чотири міста. Я думаю, що їх було більше. Під час першої ж подорожі апостола Павла побили камінням до такої стану, що думали, що він помер. Ось, ну, але дав Господь йому життя, він навіть проповідував після побиття камінням, як воно візуально виглядало, тільки Господь святий знає. Ось для мене ця картина не дуже зрозуміла, оскільки після побиття камінням, коли каміння летить в голову, його не в Піроговку, як казав, повезли в пластичного хірурга, а він пішов проповідати далі. Як там заростали ці вавки, ці рани і так далі. Це ж очі, зуби, ніс, вуха і так далі. Це тільки можемо собі уявити. Ну, апостол Павло сказав: «Я ношу на тілі моєму язви Господа Бога мого». Значить, щось там було серйозне. Коли поверталися назад, вони в кожній новій церкві, яку відкрили, рукопоклали пресвітерів і повернулися у свою Антіохію. Сталася проблема, оскільки взаємостосунки між новонаверненими людьми і люди, які мають певну релігійну традицію, не завжди співпадають. І тому, коли прийшли люди, так по-нашому скажемо, з релігійними традиціями, які вже давно віруючі, вони почали переробляти роботу апостола Павла. Казали: «Ви неправильно в Бога вірите, не так треба, так треба», ну і так далі. Така проблема, видно, існує відколи світ і сонце. І що спричинилося? Апостол Павло, коли пішов в другу подорож по цих самих містах, до речі, хто цікавиться, читайте лист апостола Павла до Галатів, там дуже гарно це проглядається. І він змінив свою тактику, напевно, назвемо, чи методологію, яке грамотне слово можна сказати. Він вже не йшло їх двоє, він команду набрав.
То, що в Біблії написано, це вже був Сила, Савл, Тимофій, Лука. Це мінімум. Я туди ще Тита приписую, але в мене нема підстав це підтверджувати. Но так мені хочеться, щоб так було. І як далі було діло? Апостол Павло перебрався в Європу через Босфор, Дарданели. Це, до речі, до України трохи належить, недалечко. І коли відкривали нові церкви, проповідували, то вже в тих церквах вони залишали відповідальних осіб. Не просто покаялися люди, і з тих, що покаялися, бігом рукоположили їм і пішли далі. Дослідили, що люди нові, в них ще немає, ну, стержня, скажімо так. Їм потрібно було якось ствердити. І тому апостол Павло в другій подорожі, він, значить, коли церква відкривалася, залишав там Луку, там Тимофія, там Силу, бо вже в Афіни прийшов сам один. Тобто всю команду свою розгубив. Метода змінилася. Життя людей вчить. Навіть апостоли шукали кращі варіанти. І коли апостол Павло прийшов, ну, ситуація така, ні з одного міста нормально Савл не вийшов такого, щоб це було хорошо. Поки люди каються, поки проповідь Євангелія, церкви утворюються, і не всім це подобається. Завжди знаходяться люди, які починають виганяти. І апостол Павло вигонить, він йшов, не, як би це сказати, не дуже там сперечався з ними. А от в Коринфі була схожа ситуація. І його також там в синагозі, де він проповідував, підняли проти нього бунт. І він, я так собі думаю, я сьогодні перечитував, він вийшов звідтіля. І, можливо, теж можна було податися далі. Але Бог йому каже: залишайся в цьому місці, бо тут в мене багато людей, які мають бути віруючими. І апостол Павло орендував собі приміщення недалечко і 1,5 року там вчить, і церква Господня виникла в Коринфі. Ми в Євангелії маємо два листа до коринтян. Читайте, там таке діло є. І дивіться, як мені здалося. Апостол Павло прикинув, це також метод міняється. Можна по містах ходити, відкривати церкви, а можна вибрати, ну, величеньке місто, тисяч, наприклад, там на 400, на мільйон. І дешевше ходити, людей все одно багато, і там проповідувати. І він вибрав таке місто, це третя вже подорож, яка називається Єфес. Це столиця Азії. Промислову, ну, промисловість там слабенька була, але культурний і якийсь там ще якийсь це центр, торгово-розважальний центр. Там було багато людей. І апостол Павло, навчившися в Коринфі, що можна не йти з міста тікати, а там залишитися. Людей хватить всім. І він в Єфесі почав проповідувати. Упродовж 2 років на одному місці там виникла досить велика громада.
Так. Три методи змінилося в апостола Павла в проповіді Євангелія. І от такий ще один момент, я звертаю вашу увагу. Сьогодні про це говорили. Коли Ананію Бог посилав помолитися Богу за Савла, це той самий Павло. Сьогодні брат переді мною говорив вам, на руках показував, пам'ятаєте? Що Ананія навіть не хотів йти. Він каже: слухайте, це ж такий нехороший чоловік, він наших людей ображає. А Бог йому каже: це мій вибрана моя посудина, і він буде за мене страждати, і він буде свідчити перед народами і царями. І тепер дивіться ситуація Бога, як Бог на це діло дивиться. За всі три подорожі апостола Павла і його команди, я думаю, на це десь приблизно плюс-мінус років 20 пішло. Царі і генерали, і правителі на такі служіння не ходили. От їх кличуть, їм роздають ці, як ви тут роздаєте щось, буває, кличете людей, роздаєте, да? От. І хтось йде, хтось не йде. Тоді так само було. А Бог хоче, щоб всі люди почули проповідь Божого Слова. Що робити з людьми, які на собрання не йдуть? Ну, <clears throat> каже Віталій, йдемо до них. Ну, як вони дуже високо в кабінеті сидять, через вертушку тебе не пустять, там може бути охорона і так далі, а їм також треба про Бога сказати. І дивіться, що Бог робить. Бог бере цього самого апостола Павла. Ну, це був не дуже собі простий чоловік, це був чоловік статусний. В українських реаліях це, назвемо його, депутат Верховної Ради до позбавлення недоторканності. Ну, зараз статус трохи змінився, колись так було, що депутат і до тебе вже підійти на 3 метри не можна, бо ти депутат. От такий приблизно статус був апостола Павла. Він був римський громадянин. Це не то, що в Римі жив, а це статус такий був. І от що Бог думає? Для того, щоб оці царі іудейські, царі римські, ну, кесарями називалися, якась еліта суспільна, яка для себе вважала низько прийти на служіння, яке робили апостоли, в Бога визрів план. Йому потрібно було, щоб ці люди слухали проповідь Божого Слова не тому, що вони цього хотять, а по долгу служби.
Як це може зробити? Як це може бути? Це могло би бути на судових засіданнях, де сам кесар чи іудейський цар, там, чи прокуратори, проконсули мали би прийти на судове засідання не тому, що вони хотять, а тому, що їм це обов'язок має бути. Судять статусну людину. І вони мають прийти, послухати і вирок свій винести. І для цього Бог бере, створює таку обстановку, щоб цього апостола Павла ув'язнили. І він получився, як це українською сказати? Заключений, це буде російське слово. Зек – це взагалі якась така в'язень. О, оце такий в'язень. Оцього в'язня, починаючи від Єрусалима, потихеньку по всім інстанціям, по-нашому сказати, від районного суду, не то що аж до Конституційного, Верховний також прийшли. Всі інстанції судові апостол Павло проходив як в'язень, і його приходили туди прокуратори, генерали, царі, і аж до кесаря добрався. Він мав право сказати: «Я вимагаю, щоб мене судив імператор Рима». Йому прийшлося років 2 чекати аудієнції, але він дочекався. І коли його питали, за що тебе ув'язнили, він проповідував Слово Боже. У Бога часом так буває. Тепер ми робимо висновки і йдемо до молитви. Ну, перший висновок, який я для себе роблю. Браття, сестри, дуже може бути, що тим людям, які хочуть проповідувати Боже Слово, спасати інших людей, це потрібно робити більш-менш на професійному рівні. Я не знаю, як ви собі це уявляєте. Дивіться, от апостол Павло, пресвітер, і Варнава так само. Хай вони потім апостолами стали. Люди відповідальні за церкву, вчителі церковні. Для того, щоб їм піти проповідувати, їм потрібно було залишити свої посади. Трактуйте, як хочете. Можна проповідувати людей, спасати, так ми називаємо, любительський уровень, да? Между делом. У нас купа своїх справ церковних, бізнесових, ну і попутно там десь ми когось. Не питання, я не проти. Може бути по-всякому, але є варіант, коли цим ділом займаються професійно. Тобто, якщо ви помолилися Богу і Бог вам якусь душу показав, то ви цією душою займаєтеся кожен день.
Це вже десь треба щось покинути, якусь роботу здати, тому що я займаюся спасінням там якогось гурту людей. І це дуже може бути, що якщо ця людина народилася згори, то це немовля. Немовля потребує материнської щоденної турботи, інакше воно помре з об'єктивних причин. Якщо ви зрозуміли, про що я, для того, щоб спасти людину, за яку диявол бореться, щоб вона була в пеклі, а ви хочете, щоб вона була в раю, це потребує. Я колись так пробував робити, але оскільки я не покинув паралельно свої роботи всі, бо я дуже багато їх набрався, в мене вийшло не дуже гарно. І я бачу, що я б тут був неправ. І сповідуюсь, надіюся, що Господь милосердний прилюдно мене простить. А вам рекомендую, особливо, якщо у вас, ви більш-менш вільні люди, не треба все, ага, пастир, диякон і ще група прославлення. Оце їхня задача. Моє діло послухати і в двері. Тут, якщо ми хочемо, щоб магазини ставали церквами, а табори піонерські християнськими, то треба, щоб вся спільнота в цьому напрямку працювала. Це майбутнє України. Номер два. У нас може методологія роботи змінюватися по ходу діла. Можливо, вас десь навчили, може, я вам щось розказував, але ви взялися до роботи і щось треба кудись, ну, чуть-чуть відступити від канону, подивитися, як правильно. Аналіз роботи апостола Павла показує, що він методи міняв залежно від обстановки, з ким маєте діло, з якою групою людей і так далі, і це все може змінятися. Ще одне, можливо, саме головне, браття, сестри, ми з вами маємо усвідомити, що ми люди віруючі. Ми в Божому плані. Бог відносно нас має якийсь план, який ми можемо не знати. У Бога є план на якусь людину, на якусь кількість людей, на якесь місто, село. Бог його знає, як там. Ми можемо того не знати. Апостол Павло не знав, чого його тягне в Єрусалим. Йому пророцтво: тебе в Єрусалимі арештують. Розумні люди кажуть, куди ти йдеш? Тобі ж пророцтво, тебе там ув'язнять. А він каже, дуже хочеться. Може таке бути, коли Бог, маючи конкретну якусь людину чи людей, які якісь там дуже спеціальні, ну Бог його знає, не можу передбачити. Я вас не посилаю в Верховну Раду, але якщо хтось має таке відкриття від Господа, то хай Бог благословить, ми не проти. Но ситуація яка може бути? Може бути абсолютно нестандартна ситуація.
Бог якийсь план має і комусь щось створює, пожалуйста, там туди йди. Та воно якось нелогічно, воно якось неправильно. І люди кажуть: слухай, це не зовсім правильно. Но це Божий план. І люди, які з Богом живуть, вони відчувають, що хоче Бог. І так діють. І для того, щоб царі почули проповідь Божого Слова, дуже хороший чоловік, апостол Павло, мусів, я думаю, що там років 5, напевно, пройшло, може, точно 2. Якщо він 2 в Римі чекав і 2 сидів, тут вже мінімум десь років 5 він мусив сидіти у в'язниці. Ми би то зробили по-другому, правильно? Ми ж люди грамотні, в школу ходили, знаємо, як правильно, а Бог якось рішив так. Для того, щоб царі послухали, треба, щоб апостол Павло сидів в тюрмі. Може бути, щоб якась робота зробилася, потрібно нам з вами десь бути трохи нестандартними. Но це треба мати почуття Божі. І це так робити, бо це план Божий. Мати віру, так хоче Бог. І коли апостолу Павлу казали: слухай, ну тобі ж Бог каже, не йди. Він каже, не каже, не йди. Він каже, що мене там зв'яжуть тільки. Мені дуже хочеться. Він каже, я не тільки хочу бути зв'язаний, ради Бога я ладен померти. І християни махнули рукою. Як так вони вже роблять, то хай вже йдуть. І це була воля Божа. І апостол Павло був виконавцем Божої роботи. Браття, сестри, дивіться, що ми робимо зараз з вами. <clears throat> Я свідомий того, що мій час вже вичерпаний. Дивіться, люди, які... Ви знаєте, що написано в Біблії? Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Всі. Для того, щоб люди спаслись і вінничани почули проповідь Божого Слова, Бог допускає абсолютно нестандартні моменти. Щоб люди почули, які десь туди не йдуть, но сюди прийшли. Ну так може бути чи ні? Може, ви тут і сидите. Хто вас знає? Я ж то вас не знаю, тут перший раз. Але помолитися Богу за вас, у мене є таке відчуття, як в апостола Павла, коли він йшов в Єрусалим. Це може бути таке, що ви тут сидите і потребуєте, власне, моєї молитви, молитви своєї церкви. Все це робиться дуже просто. Ви піднімаєте руку, ніхто не оглядається, хочете, оглядайтесь. І помоляться Богу за вас. Тут я знаю, скільки тут людей. Сергій Васильович, скільки тут людей приблизно зараз сидить? Скільки стільчиків? 200 людей. Боже, поможи. Дивіться, за вас одного чи двох за одну-дві минути звершується 200 молитов. Це треба щодня по разу молитися більше півроку. А це за раз. Це ж просто така привілея.
І перед Батьком Небесним 200 молитов за вашу душу. Господи, помилуй цю людину, врятуй її, віджени від неї нечисту силу, щоб ця людина успадкувала Боже Царство. Я кажу так, християни можуть на цій землі прожити краще і успадкувати небо. Можна на цій землі промучитись, як в аду, а потім бути ще у пеклі. Тому існують церкви, існують віруючі люди, існують такі речі для того, щоб вінничани, зокрема українці взагалі, мали можливість бути спасенними. І чим більше спасенних людей в Україні, тим світліше і яскравіше і краще наше майбутнє. Зрозуміли? Давайте ми встанемо з вами. Подякуємо Бога, що Він дозволив нам це служіння провести. Під час війни дав нам спокійний час. І якщо є люди, бажаючі, щоб Ісус Христос жив як Бог у їхньому серці, піднімайте руку, і ми за вас молимося Богу. Я бачу ваші руки. Слава Господу! Слава Господу! Я мінімум бачу 5 рук. Нехай Господь поможе вам. Ми за вас молимося Богу, щоб від сьогодні і надалі милість Божа була з вами, і ви були спадкоємці Божого Царства, справжні християни. Молимось.